Вітаю, друзі, п'ятнадцяте грудня. В Берліні ідуть перемовини між спецпредставниками Сполучених Штатів Америки, президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, його зятем Кушнером і спецпредставником Віткоффом. Зустрічається з ними Володимир Зеленський, який представляє Україну. І мережею українського сегменту інтернету несеться: Володимир Зеленський запропонував відмовитись від прагнення України вступити до військового альянсу НАТО. П'ять годин тривали перемовини, от видають на гори отакий от результат. Е, дивіться, це не Зеленський запропонував, це йому поставили умову. Це умова, без якої Російська Федерація навіть за стіл перемовин сідати не хоче. А для нас НАТО, ну що для нас НАТО? Для нас НАТО це морквинка, якою перед нами ще з дві тисячі четвертого року отак мантиляє колективний Захід, члени НАТО кажуть, ми вас приймемо, але не приймають. І не планують приймати в члени Альянсу. Так, Альянс допомагав різними засобами під час війни цієї, після російського вторгнення. Але Альянс не став союзником. Альянс не запобіг Україні. А Україна за цією морквинкою біжить і вже опинилася над прірвою. От висить морквинка, залишається плигнути і впасти до прірви. Тому відмова від НАТО – це не досягнення і не поступка Зеленського. Це реальність. Спецпосланець Трампа Стів Віткофф заявив, що досягнуто значного прогресу після того, як він і зять Трампа Джаред Кушнер зустрілись з Зеленським в межах чергової спроби завершити найкривавіший конфлікт в Європі з часів Другої світової війни. Хоча повних подробиць ніхто не розповів. Водночас радник Зеленського, його улюблений попкограй Дмитро Литвин повідомив, що Зеленський прокоментує переговори в понеділок після їх завершення. За словами Литвина, посадовці розглядають ще деякі проекти документів. Напередодні переговорів Зеленський запропонував відмовитись від мети щодо вступу України до НАТО в обмін на західні гарантії безпеки.
Ну і тут розцінюють, що цей крок означає суттєву зміну позиції України, яка домагалась вступу до НАТО як запобіжника від російських нападів, і закріпила таку мету в Конституції. Це також відповідає одній із воєнних вимог Росії, хоча Київ і далі відмовляється поступатись Москві територіями. Переговори приймав канцлер Німеччини, один із глобалістів Фрідріх Мерц, який, за словами одного з учасників, зробив короткі вступні зауваження і залишив делегації для переговорів. Інші глобалісти, європейські лідери, Макрон, президент Франції, прем'єр-міністр Британії, мають прибути також сьогодні до Берліну. Від самого початку бажання України було вступити в НАТО. Це справжні гарантії безпеки. Деякі партнери з США та Європи не підтримали цей напрям. Тож наші двосторонні гарантії безпеки між Україною та США, гарантії на кшталт статті п'ятої від США, а також гарантії безпеки від європейських партнерів і таких країн, як Канада та Японія, це можливість запобігти новому російському вторгненню, сказав, власне, Зеленський, відповідаючи на запитання журналістів в чаті WhatsApp. І це вже компроміс з нашого боку, додав він, наголосив, що гарантії мають бути юридично зобов'язувальними. Ну, тобто, тут <clears throat> однозначно. Путін неодноразово вимагав, щоб Україна відмовилась від своїх прагнень в НАТО і <clears throat> вимагає відвести війська на десяти відсотках території Донбаса, які досі контролюються нашими Збройними силами України. Друзі, ну тут дивіться, нема чого триматись за НАТО, спитайте в любого українського воїна на передовій, мир чи НАТО, і воїн будь-який скаже мир. Е, і що НАТО ми ще самі повчить можемо, і багато інших моментів. До речі, російські джерела повідомляли раніше е, цього року, що Путін хоче отримати письмові гарантії від провідних західних е, держав про те, що е, очолюваний Сполученими Штатами Америки альянс не розширюватиметься на схід. Тобто формально виключить вступ України, Грузії, Молдови та інших колишніх совєтських республік.
Направлення Віткоффа, який веде перемовини з Україною та Росією щодо американської мирної пропозиції, виглядало як сигнал, що Вашингтон бачить шанс на прогрес майже через чотири роки після російського вторгнення в двадцять другому році. Під тиском Дональда Трампа укласти мирну угоду, що, що спершу підтримувала вимоги Москви, Зеленський звинуватив Росію в затягуванні війни через смертельні бомбардування наших українських міст та ударів по електро- і водопостачанню України. Дивіться, друзі, я дуже, ви знаєте, дуже різко критично ставлюсь до Зеленського. Але якщо це щиро, якщо це не затягування просто перемовин, а щира позиція відмови від вступу в НАТО в обмін на гарантії безпеки від провідних країн світу, тут в, цю, в цій частині я його стовідсотково підтримую. Тому що це дійсно е, реальніші гарантії і це дійсно крок до миру. Єдиний момент, що є інші нюанси, і що я думаю, от ці всі його словеса про відмову від НАТО, про інші поступки в переговорному процесі, це, друзі, не більше, увага, не більше, ніж затягування. Тактика його і тактика глобалістів, які зацікавлені у зриві мирних перемовин, домовлятись, щоб домовлятись, і відтягувати все більше і більше час. Ви ж пам'ятаєте, як вчора напередодні перемовин він сказав, ну якщо вони проваляться, стиснути там зуби, руки, що там, е, може яйця чиїсь, е, не знаю, Єрмака, наприклад, і типу далі воювати. Куди? До останнього українця. Тут е, треба конкретно приймати рішення. Ми йдемо на мир і вже вирішувати деталі. Все інше точно від лукавого. Чекаємо сьогодні закінчення перемовин. Я не вірю в їхній позитивний результат, але молю Бога про нього. Молю Бога, щоб я помилявся. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.